Тобто частина історії України кроком буквально триста років, а можна навіть чотириста плюс-мінус накинути, може вам детально розказати про те, як почуває народ з демократичними традиціями, коли біля нього зростає і зміцнюється імперія. От історія України про це вам розкаже детально. Але важливо, знову ж таки, не плакати над цим досвідом, кажу вам як історик. Тобто, звісно, що пам'ятати про це потрібно, звісно, проговорювати це потрібно, реконструювати певні події потрібно, потрібно, можливо, навіть реконструювати замки, фортеці, ну, тобто пам'ятати про те, що частину наших замків і фортець Росія відчасти змила сама, відчасти допомогли війни, деякі, особливо Друга світова війна, сильно допомогла, так би мовити, знищити українські пам'ятники, а, так би мовити, Радянський Союз, тому що посприяв, щоб його взагалі так під нуль вичистити. Тобто чимало українських пам'ятників зруйновано історією, але ми не плачемо, ми беремо себе в руки, ми, звісно, паралельно з цим захищаємо дисертації, випускаємо, так би мовити, всілякі книжки, проводимо, так би мовити, культурне просвітництво, реконструюємо, працюють археологи, тобто працює державна система, в тому числі в історичному напрямку. Але на політичному напрямку ми використовуємо цей рычаг, даруйте за русизм, для того, щоб донести світовій еліті, що Україна, вона ж герой. Україна у нас, вона просто герой, тому що скільки років відстоювати своє власне загальне я, таке демократичне і народне, це знаєте, скільки сили треба українському народу? Ми оце маємо проговорювати, це ж мають проговорювати політики. А так коли ми на офіційному рівні строїмо себе жертву, при цьому ми розвели корупцію, що ви хочете від США при цьому всьому? Звісно, що США нам після цього не союзник, і США досить таки адекватно будуть поставлені в цьому питанні. Тому що їм не потрібен такий союзник, який краде у власного народу під час війни. Це що таке за союзник? Тобто, добре, народ, я дещо завелась, <laughs> тому я зараз закриваю ролик просто-напросто. Пам'ятайте про те, що я імпульсивна людина, <laughs> і мене може занести, я можу швидко передумати. Але Нам важливо підтримувати свою країну, в тому числі на міжнародній арені, в тому числі у такій великій битві, коли на глобальній арені сходяться імперія та демократія. Це суто наша бійка. Ми в цій бійці, так би мовити, великі профі. Наша історія тому пряме підтвердження. Тому я хочу, щоб ми просто навчилися грамотно розігрувати політичні карти. Тому я плюнула і відмовилася на деякий час від історичних роликів і перейшла, так би мовити, на суто політичне поле. Сподіваюся, з цього все ж таки стратегічно, не тактично, щось та вийде. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па!